Протягом останніх днів я багато хвалив українське військово-політичне керівництво за ту комунікаційну стратегію, яку вони обрали відносно Курської операції. Але ніщо хороше не може тривати вічно, і почались певні заяви, які додають такий нормальний черпак дьогтю в цю бочку комунікаційного меду. Мене звати Максим НЕСВІТАЙЛОВ, я політолог, і, власне, в цьому ми з вами зараз будемо розбиратись, але перед тим, як розпочнемо, закликаю вас підписатись на цей канал, поставити дзвіночок. Якщо вам це відео сподобається, також поставити вподобайку, написати якийсь коментар із запитанням, побажанням, із обуренням чи зауваженням до мене. Я всі ваші коментарі читаю, на всі адекватні відповідаю. Тому запрошую до спілкування. Що можна сказати точно? Ми вчимось на своїх помилках. Всі пам'ятають дві тисячі двадцять третій рік, як із кожної праски були розмови про те, що ось готується контрнаступ. Будемо наступати туди-то, такі-то сили і засоби будемо використовувати, такі-то тактики будемо застосовувати. І в результаті ми пішли по тим напрямкам, використали ті ресурси і використали тактики, про які всі говорили і чого всі очікували. Тобто для ворога не було жодних сюрпризів, він був поінформований про все, про всі наші задачі на полі бою і про всі наші стратегічні задачі геополітичні. Геніально, скажете ви, і я з вами, звісно ж, погоджусь. Тут ми йшли абсолютно від зворотного, ніхто про це не говорив. І навіть коли вже операція сама розпочалась, офіційних коментарів від представників нашої влади не було. І це було прекрасно. Я сидів і думав: господи, ну невже ми вирішили таки використовувати е, оцю, оцю фундаментальну стратегічну невизначеність, е, давати супротивнику е, якомога більше простору для фантазії, щоб він не міг зосередитись на головному. І все рухалось досить добре, чудово, прекрасно взагалі навіть. І офіційна а, якась позиція від нас з'явилась тоді, коли потрібно, стосовно того, що ми дійсно присутні, ми виконуємо якісь задачі. Тут ми вже і військову комендатуру встановили, все проводимо чудово, інформування прекрасне і не говоримо про наші стратегічні цілі. Чим це добре? В першу чергу тим, що е, на Росії оці всі різні свинокори і їм подібні почали просто собачитись, пожирати одне одного, і хтось там стверджує, що для посилення переговорної позиції просто захоплюють. Хтось говорить про те, що хочуть захопити, ну ми хочемо захопити Курську АЕС, там її підірвати, зробити ядерну катастрофу. Величезна прірва теорій.
А з нашого боку тиша. І ця багатозначна мовчанка, вона дорожча за золото насправді. Це виглядало в комунікаційному плані надзвичайно круто. Це знаєте, як оті загадкові якісь рок-зірки, які не дають інтерв'ю, не дозволяють себе фотографувати. В цьому вся соль. В цьому вся соль. І росіяни не знають, не тільки росіяни не знають, до чого їм готуватися, їх це нервує, але і у нас зберігається простір для маневру, тому що коли ми не говоримо, е, яка наша стратегічна мета, в разі, якщо щось піде не по плану, ми зможемо з гарним обличчям зробити вигляд, що все так і було сплановано. Тобто, якщо нам доведеться там через тиждень чи через два вивести війська, то ми можемо сказати, ну дивіться, ми там щось хитнули російську центральну владу, ми дуже солідно поповнили обмінний фонд, ми там кілька мостів зруйнували, погіршили їх логістику, щось там трапилось з цим газоперегонним, з газоперегонною станцією. Anyway, все чудово, перемога, перемога. Але коли з'являється Михайло Подоляк зі своїми заявами, і він то наче прямо і не говорить про те, що ми це робимо задля посилення переговорної позиції, чи задля того, щоб хитнути внутрішньополітичну ситуацію в Російській Федерації, але, ну, натякає досить прозоро, то це заганяє нас в певні рамки. Тобто на Росії тепер можуть скласти два плюс два. І такі, ага, якщо це вони таким чином готуються суто до переговорної е, історії, і вони декларують це е, відкрито в медійний простір, то в результаті, якщо Росія натисне і зможе вибити Збройні Сили України е, з Курської області, то наша операція буде вважатись програшною. Адже якщо заявлена стратегічна мета – це посилення переговорної позиції, там потенційний обмін територіями, то невтримання цього плацдарму – це провал операції. Якщо така була стратегічна мета, якщо стратегічна мета розхитати внутрішню політичну ситуацію в Російській Федерації, підбурити там людей до якихось протестних дій, і ця мета не буде досягнута, то це провал операції. Я насправді не розумію, хто просив, <laughs> хто просив озвучити в інформаційний простір таку тезу. Але ну, це тепер накладає більше відповідальності на більше відповідальності, посилює знову очікування, посилює очікування, перегріває їх, тому що тепер плацдарм потрібно тримати. Тепер до початку гіпотетичних отих переговорів, про які пише а, пан Подоляк, потрібно буде тримати цей плацдарм. Тобто, скільки б там часу, місяці, Це два, три, п'ять, шість місяців. Нам потрібно буде тримати цю територію, тому що вона ж виходить для посилення переговорної позиції. Це ж Подоляк сказав, не, не аби хто, не людина з вулиці. То все, ця територія тепер має бути окупована, має бути всім забезпечена з боку України до того моменту, поки не почнуться переговори, бо це ж посилення переговорної позиції. Ай. Ну, але давайте так. Я знову ж таки не претендую на істину в останній інстанції. Можливо, я там не розумію якогось глибокого стратегічного задуму, тому я, власне, тут, а не працюю на Офіс президента України. Е, Але так, знаєте, можливо, хтось там це відео подивиться і згадає просто істину про те, що мовчання золото. Друзі, дякую вам, що ви додивились це відео до кінця. Ще раз нагадую про те, що ваші вподобайки, підписки, дзвіночки, вони дуже сильно допомагають просуванню цього відео. Якщо бажаєте ще й гривною підтримати канал, посилання також знайдете в описі до цього відео. А поки не прощаємось.